Вечір добрий усім, хто дивиться Кременчуцькі новини у цій порі, і вже за мить сьогоднішнього нашого випуску ви дізнаєтесь. Нацгвардійці на підтримку полонених моряків влаштували флешмоб. Запрацювала міська програма безкоштовної стоматологічної допомоги та на подвір'ї льотного коледжу відкрили меморіальну дошку Дмитру Мовчану.
На учбовому корпусі Кременчуцького льотного коледжу сьогодні відкрили меморіальну дошку випускнику, загиблому герою АТО Дмитру Мовчану. Навчальний заклад наш захисник закінчив у двохтисячному році. Кременчужанин був капітаном, льотчиком, штурманом вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації.
У двотисячному році закінчив училище, отримав диплом молодшого спеціаліста і свідоцтво комерційного пілота. От. Ну, і так як небо – це його мрія, я так розумію, була, от, він пішов служити в армію. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочали бойові дії, він попав якраз в зону бойових дій, був поранений, підбитий, лікувався, але небо все-таки його тягнуло до себе, от, і він продовжив виконувати ті задачі, які необхідні. І він якраз поклав саме дороге, що в нього є, це своє життя за защиту нашої батьківщини.
Дмитро загинув у дві тисячі сімнадцятому році в Донецькій області при виконанні бойового завдання. Чоловікові було сорок років. Батько героя розповідає, їхній син був справжнім патріотом.
Кажуть, що время лічить. Ну, нашу рану з матері воно не лічить. Ми гордимося своїм сином. Положив він голову за Україну, виповнив свій долг. Любов до неба повела його туди.
Дмитро Мовчан дуже любив своє місто. Ділиться спогадами рідна тітка загиблого.
Він любив Кременчуг, каже, тьотя Галя, я лечу над Кременчугом, саме кращий у нас город по всій Україні.
Меморіальну дошку мають встановити також і в школі, в якій вчився Дмитро.
Це дуже важливо пам'ятати людей, які воюють за мир в Україні. Повинні ми встановити ще дошку на тридцятій школі, але там е, зараз буде відбуватися ремонт фасаду. Можливо, на річницю загибелі двадцять шостого березня ми встановимо дошку Мовчану Дмитру.
Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Якір на площі Перемоги. Саме у такий символічний знак сьогодні вишикувались кременчуцькі нацгвардійці. Відважним морякам слава! Під цим девізом пройшов флешмоб на підтримку українських моряків, яких взяли у полон у Російській Федерації.
Військова частина тридцять п'ятдесят дев'ять в підтримку українських моряків. Слава Україні! Відважним українським морякам!
Подібні флешмоби бійці Нацгвардії проводять у різних регіонах України.
Військова частина тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України в підтримку українських моряків влаштували флешмоб, щоб наші моряки, які опинилися в російському полоні, були негайно звільнені. Ми підтримуємо їх і ми вболіваємо за них. Разом ми, як Національна гвардія України, так і Збройні сили, отримаємо перемогу, і наші моряки будуть звільнені.
До участі у флешмобі долучили шістдесят військовослужбовців. Бійці зазначають, чекають повернення українських моряків на батьківщину.
Ми дуже патріотичні в цей момент. Ми відчули, що ми справжній народ український. Ми хочемо підтримати наших українських моряків, щоб вони не здавалися за нашу неньку Україну. І хочемо, щоб швидше вони поверталися додому.
Нагадаємо, у полоні наразі знаходиться кременчужанин Богдан Головаш, старший матрос броньованого артилерійського катеру «Бердянськ». Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З початку року у місті запрацювала програма безкоштовної стоматологічної допомоги для пільгових категорій громадян. Безкоштовні послуги з лікування та протезування надаються у міському стоматологічному центрі і фінансуються коштом міського бюджету.
До пільгової категорії населення відносяться пенсіонери за віком, інваліди війни, учасники АТО. З повним переліком пільгової категорії можна ознайомитись в стоматологічному центрі.
Загалом до переліку входить чотирнадцять пільгових категорій. Лише за перший день роботи до філій стомат-центру на Київській, Молодіжному, Крюкові та у центрі звернулося більше півсотні пільговиків. Один із них – Михайло Федотович, пенсіонер, інвалід третьої групи.
Я прийшов у стоматологічну поліклініку з метою отримати безкоштовну допомогу по протезуванню зубів. Про це я дізнався із місцевої преси. Викладений цей матеріал, категорії, які от можуть отримати цю допомогу. І я прийшов.
Тож разом з Михайлом Федотовичем прямуємо до терапевта.
Треба видалити е, корінь зверху справа, а потім вже протезуватися. Пролікуємо, також все безкоштовно. І потім лікар-ортопед вам встановить сюди ортопедичну конструкцію. Також, також безкоштовно.
Спасибі. У вас, у вас такі хороші лікарі, ніби у вас всіх Бог поцілував.
Далі йдемо до хірурга, адже пацієнту необхідно видалити залишки зуба.
Ми знайшли причинний зуб, видалення буде безкоштовне, знеболення також.
Щиро вдячний.
тому що ви пільгова категорія населення.
Після цих консультацій Михайло Федотович відправився до ортопеда.
Ви пенсіонер?
Пенсіонер.
Добре, тоді протезування в стоматологічному центрі вам буде безкоштовно металевими коронками, включно з напиленням.
По завершенню підготовки ротової порожнини до протезування Михайлу Федотовичу встановлять протез. Так само скористатися безкоштовними послугами можуть і інші пільговики міста.
Звертатися можна в любе відділення стоматологічного центру. Це центральне відділення, яке знаходиться на Київській, чотирнадцять, в відділення Придніпровське, відділення Крюківське та відділення Молодіжне. Треба з собою мати посвідчення і більше нічого.
Варто зауважити, що громадяни можуть звертатися у будь-яку філію центру. Тут відсутній принцип територіальності. Наразі працює відділення у Крюкові, яке після ремонту переїде у Ц П М С Д номер два. Відділення на Молодіжному також переміститься у четверту поліклініку, а в центральній частині міста відділення на Набережній у лікарню Придніпровську.
На даний момент в центральній частині міста стоматологічна допомога пільгової категорії населення надається в колишній стоматологічній поліклініці номер три. У подальшому стоматологічна допомога буде надаватися в відділенні Придніпровське, яке розташується в лікарні Придніпровській.
Нині в нових приміщеннях тривають ремонти, тож обслуговування буде не лише безкоштовним, а й комфортним. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Відшуміли веселі новорічні свята, які дарували кременчужанам ні з чим не зрівнянні емоції та незабутні враження на весь наступний рік. Та вже зовсім скоро зійде перша різдвяна зірка, і усі християни у ніч з шостого на сьоме січня святкуватимуть одну з найголовніших релігійних подій – Різдво. А напередодні українці відзначатимуть святвечір. У цей день прийнято відвідувати своїх рідних та близьких. Хрещенники носять своїм хрещеним батькам вечерю, а ті, в свою чергу, віддячують їм солодощами. Готуються до святвечора кременчужани заздалегідь і мають власні родинні традиції.
Колись ходили колядувати, щедрувати одно время. Та й зараз, мабуть, традиції такі сохранилися.
Ми завжди відзначаємо у бабусі і завжди сидимо за столом і святкуємо це свято. Ми їмо кутю та завжди даримо якийсь подарунок.
Ми несемо вечерю до наших кумів або хрещеники мої приносять до нас.
І- Або сім'єю збираємося. Вареники, е, це можуть бути різні страви, ну тільки українська народна кухня.
дванадцять страв. Це кутя, це вареники, це пиріжки, ну і всякі салати. Тільки домашнє коло.
А ще цього дня прийнято бажати одне одному смачної куті, веселої родини та щасливого Різдва. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже другий рік поспіль у Кременчуці в період новорічних свят для наймолодших жителів нашого міста проходить різдвяний дитячий фестиваль з футболу. Причому це не просто турнір, в якому є тільки один переможець, це справжнє свято для юних футболістів.
Это не турнир традиционный, это фестиваль. Мы на этом делаем такой акцент, чтобы у детей не было задач побеждать, чтобы на них не давлел результат, э, потому как, э, повторюсь, э, на них везде создается давление, на тренировках, дома, в школе. Постоянно они что-то должны, кому-то должны и так далее. Здесь мы все делаем наоборот, мы им должны. Э, Мы должны создать для них условия, чтобы они сегодня получили массу удовольствия, чтобы никто не ушел обделенный. Э, Ну и они сегодня звезды, сегодня все для них.
Вісім команд з Полтави, Кропивницького, Горішніх Плавнів і, звісно, Кременчука цьогоріч беруть участь у фестивалі. Грають команди по п'ятнадцять хвилин, аби не було часу на так звану розкачку, а одразу поринути у гру. Рік лише розпочався, і в планах у організаторів провести ще як мінімум чотири турніри і створити власну міську лігу.
Будет много турниров. Э, Мы стар- постараемся организовать как минимум четыре турнира в нашем городе. Один весной, э, первого июня на День ребенка, осенью и опять-таки зимой. Помимо этого мы э, работаем над созданием лиги чемпионата города, как проводили прошлой весной. Э, Надеюсь, совместно с федерацией мы придем к общему знаменателю и проведем на должном уровне.
Сергій Лашко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
П'ятниця, четверте січня, за прогнозами синоптиків, буде без опадів. Вночі стовпчик термометра покаже мінус вісім, мінус сім, вдень мінус чотири, мінус три. Родинного вам затишку та добрих новин. Побачимось за добу. На все добре.